В Персика розпочинається вечірній тикдик. М? Щось не включилось. 8 годин. Тільки що так розігнався, влупився в одвірок. Не розрахував сили, да? Ну, Персюня, давай. Не хоче гратися. Щось не хоче. Два рази пробігся по квартирі з кімнати в кімнату. Це вже не хоче. Чому ти не хочеш? Давай ще чуть-чуть. Щоб добре спалося. Будеш спати добре. Перс. Сердиться. Що ти сердишся? Мрик. Показує свій пуз. Підбритий. Не дає торкатися. Давай. Давай. Ну, Персьоня. Покажи, що ти вмієш гратися, то всі думають, що ти лінивий кіт. Ти лінивий кіт? Не лінивий? Давай гратися. Давай гратися. Це ж горобчик твій. Любимий китайський. Ні, не хочу. Все. Пішов, ліг в подушках. Добре. Пізніше пограємось. Да, Персик? Вітання передавай глядачам. Кажу, вітання всім. Вітання. Від Персика.